Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги статтю під назвою «Глютен у раціоні харчування людини». Підвищена вага – це виклик сучасному людству. Зниження рухової активності, сидячий спосіб життя, заїдання стресу, культура швидкого харчування, переїдання – це лише основні причини підвищеної ваги, захворювань обміну речовин, ожиріння. Останнім часом ведуться численні дискусії про згубну дію глютену на травлення, про його вплив на стан травної системи й порушення обмінних процесів загалом. Чи насправді надходження глютену до організму людини таке небезпечне? У дві тисячі двадцять другому році видання «Бюлетень харчування» опублікувало результати дослідження на тему про зв'язок глютену й підвищеної ваги. Автори статті висловили припущення про те, що рівень надмірної ваги, що спостерігається у різних країнах, не залежить від рівня вживання глютену, джерелом якого є зернові та вироби із пшениці. Звернемося до історії людства. Протягом усього часу розвитку сільського господарства традиційними зерновими культурами були пшениця, кукурудза та рис. Сьогодні приблизно сорок відсотків усього виробництва зернових припадає на продукти харчування для людини й тридцять п'ять відсотків на корм худобі. Близько дев'яносто п'ять відсотків пшениці, що вирощується у всьому світі, приходиться на так звані хлібні сорти, що використовуються для виробництва хліба і хлібобулочних виробів. І лише п'ять відсотків тверді сорти, які використовують для виготовлення макаронних виробів. Відмінності у вмісті білка в злаках є результатом генетичних різноманітностей видів і сортів, кількості азотних добрив, що використовуються, умов вирощування в навколишньому середовищі. Зернові є найважливішим джерелом споживання білка і вуглеводів для людей. Проаналізуємо поживний склад пшениці. Білок до шістнадцяти відсотків, крохмаль до сімдесяти п'яти відсотків. Що ж є таким небезпечним у складі злаків, що змушує відмовитися від цього чудового поживного продукту? Справді, деякі фракції білка можуть викликати захворювання шлунково-кишкового тракту, такі як целіакія, порушення процесу всмоктування в тонкому кишечнику, що зазвичай має генетичну природу.
Пшеничний протеїн складається з глютену до сімдесяти п'яти відсотків, неглютенового протеїну до двадцяти п'яти відсотків. До складу глютену входять гліадин до п'ятдесяти відсотків, глютенін до п'ятдесяти відсотків. До складу неглютенової фракції входять альбуміни до сімдесяти відсотків, глобуліни до тридцяти відсотків. Ці дві фракції називаються інгібіторами амілази трипсину. Саме ці дві білкові та дві небілкові фракції можуть бути причиною порушення травлення в деяких людей. Усі види пшениці містять глютен, що становить сімдесят-вісімдесят відсотків від усіх білків у сортах м'якої пшениці, сімдесят сім відсотків у сортах твердої пшениці. Ячмінь і жито містять білки, тісно пов'язані з глютеном, тому додані до списку зерен, що містять глютен. Цим білкам надано певні назви. Гордеїн у ячмені п'ятдесят відсотків від усіх білків, секалін у житі п'ятдесят відсотків від усіх білків. Білок у вівсі називається авеніном. Він менш тісно пов'язаний із глютеном, тому овес не класифікується як глютеновмісний. Однак у процесі виробництва, транспортування й обробки овес може бути забруднений глютеновмісними зернами або борошном. дві тисячі дев'ятнадцятого року Всесвітня організація охорони здоров'я та Організація Об'єднаних Націй опублікували спільний документ під назвою «Здорове харчування. Посібники й принципи». Результати досліджень, наведені в цьому документі, описують сучасну ситуацію, що склалася з низьким споживанням рослинної їжі й високим споживанням продуктів тваринного походження. Значне споживання ультраперероблених продуктів погіршує згубний вплив на здоров'я. Рекомендується змістити акцент раціону харчування на користь рослинної порівняно з тваринною їжею. Наголошується на важливості збільшення споживання різноманітної рослинної їжі, зокрема цільнозернових продуктів. Подібні рекомендації ми можемо зустріти у більшості документів щодо раціонального харчування і вживання продуктів. Але, з іншого боку, зростає суспільне занепокоєння, пов'язане із вмістом у зернових культурах глютену, білка, що викликає порушення травлення, різні хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, а також призводить до збільшення ваги.
Якщо глютен справді є причиною підвищеної ваги, то які біохімічні механізми цього процесу? Що говорять сучасні дослідження в галузі вивчення впливу глютену на організм людини? Чи існує зв'язок між кількістю продуктів, що містять глютен, і масою тіла? Відповіді на ці запитання ви знайдете в нашій статті під назвою «Чи впливає глютен на підвищення маси тіла?». Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!